Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Лавандовість, лавандова лавандовість, блакитна блакить і краса Royalty Collection Lady Mata Hari Blue. І поки я вимнихалася вам її знімати, показати, чому я її купила і яка вона є, то вона вже, може, і частково втратила, не те, що втратила, частково вона, перейшла в таку фазу квітування, що, можливо, я все не продемонструю, але спробую, бачу, ні, все-таки, мабуть, продемонструю. Чому ж я її придбала? Взагалі, гортензії, широколисті, великолисті, макрофіли мене приваблюють більшість сортів, які в мене є, мене привабили саме через свою блакить або фіолетовість, тобто все ж таки ту частину барви, не рожева, не червона, а все-таки щось таке блакитно-фіолетових. Але ж ця красуня Mata Hari Blue мене привабила серед того, що вона фіолетова, чи серед іншого, що вона фіолетова. А вона ще водночас у цвіті може показувати оцю палітру згідно заявленого так, там, вивідником чи виробником цієї краси, згідно заявленої інформації. І ось як вона в мене квітне. По-перше, я не скажу, що в мене кущ ідеального стану, ні, чомусь він щось із листям не те, чи забагато вологи, але вона в мене в горщику росте, горщик стоїть не на сонці. Сонце отримує вона зранку, ще не палюче сонце, потім воно досить швидко якби переходить там далі по двору, а ця краса вже попадає в тінь, таку добрячу тінь, на неї не потрапляє сонце. І поливаю я її вручну, а не якийсь там такий полив постійно дощовий. Хоча ось останні 2 тижні є дощі, і вона поливається дощами, але я це теж контролюю, я засуваю ближче під дашок, тобто не кожен день вона отримує вологу. Не знаю чому. Може, вже замалий горщик, таке може бути, бо я її пересадила з оригінального, але я її пересадила все ж таки не в надто правильний горщик. Проте квіти є, квітування є. Може, я і погано зробила, що поставила зовсім близько до лаванди, і вона зливається з нею. Може, я покажу окремо від лаванди, а потім ще підсуну. Що ж я бачу, коли вона квітне? Яке то суцвіття відображає? Мабуть, що оце суцвіття найбільше, мабуть, це з менших, правіше, відображає якраз оцю ось палітру, оцю всю барву, яку я продемонструвала на паспорті чи на ідентифікаторі і описі тої краси, того сорту. Тут дійсно помітні від зовсім-зовсім світло-салатових, як вона лише починає, квіточки ще невеличкого розміру, потім не доростають, стає таке брудно, болотяно-зелене з натяком, чи то з появою при основі пелюсток фіолетовості, потім, знову ж таки, салатово-фіолетова. Це, мабуть, теж залежить, чи більше світла отримує саме конкретно квітка та з цього суцвіття, чи менше, я б так припускаю, що брудніші, можливо, ті, що більш затіненіші, а ось світліша така серединка, може, ті, що менш затінені, не знаю, можу помилятись, можете написати, якщо ви знаєте. Але ось така гра. А ще що розкажу, я читаю зараз книгу одну, там багато дуже історій, і ось якраз зовсім перед цим відео я прочитала про Мата Харі. Хто така Мата Харі, я знала, ну, ця назва якби десь там колись мелькала, щось я таке чула, але що, хто це, ну, яка історія навкруг цього, чому аж її ім'ям назвали сорт, як мінімум гортензії, може, є ще не тільки гортензія з цим ім'ям, може, ще якась квітка, рослина, не знаю, дерево, але ось гортензія є. І я прочитала якраз такий цікавий збіг, думаю, о, якраз я й планувала, я ж думала, що пора вже відзняти мені про цей сорт гортензії, і точно пора. Вже відзняла, раз прочитала аж історію про ту леді. Ось так вона далі показує своє, розкривається, міняє таку барву і показує ось такі барви в одному суцвіті. В принципі, то все ж таки кожне суцвіття різниця. Тут теж видно і світліші тони, і насиченіші тони. Ось це менше суцвіття, тут є навіть така блакить проглядає ближче до країв, до закінчення пелюсток, то все ж таки видно навіть чітко блакить. І ось така цікавинка, ну, взагалі, оці гортензії, макрофіли, я так бачу, що ну, це така дуже цікавинка велика. Дуже багато сортів, які в одному ж суцвіті можуть показати скільки різноманітних відтінків. Зелені тут є різні, фіолетові тут є різні, блакить тут є. Може, рожеватість навіть на деякому етапі є. Ну, цікава, цікава рослина. Цікаво, особливо, мабуть, що тим, хто захоплюється різними, хто має якісь справи, що пов'язані з колористикою, так, з різними кольорами, комбінуванням, поєднанням кольорів. Я думаю, що це теж досить така цікава рослина і помічна. А он там суцвіття, яке зовсім-зовсім тільки наростає, починає рости маленьке, то тут зовсім ще воно тільки забарвлюється, ну, але воно і малесеньке. Ось так, ось так. Ось така барва цієї гортензії, може, просто вам ще потримаю в кадрі, щоб хто собі, якщо ви думаєте над цим сортом, над його придбанням, могли порозглядати, роздивитися детальніше цю барву і як вона вам зараз передається дуже гарно, насправді, цей колір, бо тому що похмуро день, ну, білий день на дворі, як то кажуть, ще не вечірня година, але просто сонце за хмарами, воно не показувалося сьогодні, з різних сторін ось так похожу.
Може все-таки теж, ну, є там світліша сторона, є північніша сторона, і є якось десь більше хмар, десь менше хмар. Тому, може, теж якісь відтінки будуть з якоїсь сторони там темніші, чи картинка, чи фон темніший, з якоїсь світліше. Але ось так покажу, як є. Насправді, ну, я так бачу, що все-таки, то я її зніму, мабуть, ще в сонячний день, але стану в затінок, навіть від хати чи від сосни побачу. І картинка сама по собі, фон буде світліший, не такий похмурий, можливо, і там колір теж буде дещо по-іншому виглядати. Але загалом, хто шукає цю красу, або не те, що шукає, а обдумує, роздумує, так, вагається, то я думаю, що і таке відео, коли я на дворі, ну, більш похмуро, аніж світло, так, аніж яскраво, то вам теж може це згодитися, і ви побачите, які відтінки показує барва при різному освітленні. Ось отак. Гарна, гарна. Ну, я думаю, що до листя, мабуть, що я її мушу все-таки перевалити, так, методом перевалювання, бо такі гортензії, закрита коренева система, вони пересаджуються, щоб не розрухати ту земляну грудку, в якій вони ростуть, фактично треба перевалити в більший горщик. Ось так, ось така краса. Ось така краса. І, звісно, якщо поставити її біля лаванди, це буде дуже багато фіолетового, фіолетово, фіолетово-зеленого. <laughs> І тут так вона зливається. І не видно, мабуть, де є та краса, а де є. Ну, видно, але, звісно, що все воно так досить зливається по кольору і по барві. Дякую вам за увагу. Цікаво, як у вас. Розповідайте про ваші, чи все добре з листочками. Може, це... Ні, ну я не думаю, що це специфіка сорту, але все ж таки буває таке, що приїжджають, коли вони приїжджають з-за кордону з тих розсадників чи розплідників цих, рекомендують їх обробити. Хтось, може, обробляє, але загалом рекомендують обробити, бо хто його знає, як вони там їхали, скільки були мокрі, в закритому ящику, там повітря не було конденсації так, як треба. Може, це теж впливає на їхній стан здоров'я цих рослин. Дякую вам за відгуки. Пишіть, як у вас ця краса, чи виправдала ваші очікування, бо ми ж купляємо і маємо певні очікування на основі тих світлин, які дають виробники, які є в мережі, на основі якихось там інших відео. Навіть я знімаю відео і хтось щось почерпне для себе. Буду дякуватиму вам за увагу. Всім до наступних відео і па-па!